Мої вітання усім. Новини на Першому міському. Актуальна інформація про події цього дня далі. У студії працює Наталя Болдинська. 357-й день російської агресії приніс нові обстріли та жертви серед мирного населення. Минулої доби на Донеччині окупанти забрали життя ще однієї людини в Бахмуті та одного цивільного поранили. Посеред білого дня росіяни атакували ракетами Покровськ та зруйнували верхній поверх житлового будинку. Поранення отримали 12 осіб. Ймовірно, люди ще перебувають під завалами. Протягом вівторка інтенсивно обстрілювали Вугледар. Зокрема, з цього міста поліції вдалося евакуювати останню дитину, 15-річного сина священника, якого вивезли до бабусі в Курахове. Поодинокі прильоти були в Мар'їнці, Красногорівці, Катеринівці, Сіверську та Авдіївці. Вже ввечері ворог з танків бив по селищу Веселе. По Костянтинівці вдарили ракетою, через що пошкоджено 4 багатоповерхівки. Накривали і Соледарську громаду, зокрема Часів Яр. Кілька годин знаходився під обстрілами російських градів. Відтак постраждали 12 будинків, підприємство «Промзона» та «Газогін». Тим часом у Харківській області від окупантів потерпали 20 населених пунктів. З танків, артилерії та мінометів ворог бив по Дворічній, Крохмальному, Табаївці, Берестовому та Куп'янську. В останньому дісталося багатоповерхівці. Це ж місто накривали і в середу о 7 ранку, через що пошкоджено будівлі, господарчі споруди, траплялися пожежі. Обстрілювали росіяни і Стрілечу, Вовчанськ, Чугунівку та інші населені пункти регіону. Зо три десятки прильотів зафіксували на Сумщині з мінометів та автоматичної зброї. Цілили по Юнаківській, Білопільській, Середино-Будській та Новослобідській громадах.
Україна і партнери разом роблять все, щоб держава-терорист програла і щоб це сталося швидше. Ми бачимо зараз, що Кремль намагається вичавити з Росії увесь можливий потенціал агресії. Вони поспішають, бо знають, що світ все одно сильніше, але потребує часу, щоб згуртувати свою силу. Тому швидкість – це дуже важливо, швидкість в усьому, в ухваленні рішень, в реалізації рішень, в постачанні, в навчанні. Швидкість рятує життя людей, швидкість повертає безпеку.
З РСЗВ, мінометів та артилерії росіяни накривали і Херсонщину. Загалом протягом минулої доби обстріляли область 38 разів. З десяток з них прийшлися саме по Херсону, як завжди били по житлових кварталах. Є пошкодження медичного закладу та помешкань. Через прильоти поранення різного ступеня отримали дві людини. На Миколаївщині ввечері вівторка із самого ранку середи під ворожим вогнем знаходилася Очаківська громада. По ній завдавали артилерійських ударів. У Запорізькій області потерпали 12 населених пунктів. Це знову Оріхів, Гуляйполе, Мала Токмачка, Степове. Відомо про 19 повідомлень щодо руйнувань будинків та об'єктів інфраструктури.
690 солдатів, 7 бойових броньованих машин, 6 одиниць автомобільної техніки, 4 гармати, стільки ж танків та 2 засоби ППО росіян. Так Генштаб Збройних сил України відзвітував про результати відпрацювань по ворогу за попередню добу. Попри шалені втрати, окупанти продовжують здійснювати спроби повного захоплення території Донецької та Луганської областей. Для цього кидають сили на Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках на Донеччині, а також на Куп'янському та Лиманському на Харківщині. На Донбасі завдяки вдалим діям ЗСУ стало менше живої сили ворога та бронетехніки. Так звані жести доброї волі росіяни продемонстрували біля Вугледару та Волновахи. Було досить тривожно ворогам і на окупованій частині Запорізької області. Там наші захисники достроково демобілізували окупаційні війська біля Токмака, Молочанська, Пологів, Енергодара. На тимчасово зайнятій ворогом лівобережній частині Херсонщини у Новій Каховці денацифікували покидьків, які обстрілювали Херсон та сусідні населені пункти. Поменшало росіян після вдалих відпрацювань наших і у Каховці, Олешках та Голій Пристані. Аби приховати власні втрати серед російських військ, широко застосовується практика кремації.
Противник продовжує зазнавати втрат. Зокрема, в районі населеного пункту Краснозорька Сімферопольського району тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим для приховування кількості загиблих противник застосовує спалювання. Біля місцевого крематорію спостерігається постійна черга військових автомобілів кількості до 10 одиниць. Цими вантажівками окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців. Кремація здійснюється цілодобово. Послуги з кремації цивільним не надаються.
Загалом протягом доби українська авіація здійснила 8 ударів по районах зосередження живої сили ворога та його бронетехніки. Українські ракетники та артилеристи в той же час відмінусували один пункт управління, два райони зосередження особового складу окупантів, 6 складів боєприпасів, а також 2 станції РЕБ. У підсумку за 357 днів Збройні сили України успішно знищили ворожих 298 літаків, 286 гелікоптерів, понад 2000 безпілотників, 236 засобів ППО, понад 3000 танків, більше 6,5 тисяч бойових броньованих машин, понад 2000 гармат, 466 РСЗВ, понад 5 тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, 857 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів і понад 139 тисяч рашистів.
Другий день поспіль без стабілізаційних відключень. На Дніпропетровщині ніч на 15 лютого пройшла спокійно. Напередодні ввечері, за інформацією Ради оборони області, під обстріл з важкої артилерії ворога потрапив центр Нікополя. Втім, на щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Вночі та на ранок жодна з громад регіону не потрапила під удар. Також, за повідомленнями енергетиків, ситуація в енергосистемі країни дозволяє не вимикати світло, однак обмеження електропостачання можливі в разі перенавантаження мереж. Зрештою, регіон продовжує жити та працювати в умовах воєнного часу. Дороги державного значення, що проходять територію області, знаходяться в проїзному стані. Більш детальну та актуальну інформацію про їх стан, як завжди, можна дізнатися у кол-центрі за номером 067 460 80. На Криворізькому напрямку фронту ситуація залишається під повним контролем сил оборони. У самому Кривому Розі на сьогоднішній день функціонують всі органи влади та важлива інфраструктура, в тому числі соціальні та комунальні установи, а також медзаклади. Завдяки збільшенню лімітів на споживання електроенергії на маршрути повернулися всі 100% рухомого складу громадського електротранспорту, а також повністю відновили вуличне освітлення. До того ж, подовжили час його роботи. Відтепер ілюмінація буде увімкненою до 23-ї години. І вже більше місяця триває навчання в офлайн форматі у позашкільних закладах освіти, палацах культури та спортивних школах. Зокрема, до освітнього процесу в очному режимі на базі палаців культури вже повернулися понад 5 тисяч маленьких криворіжців.
Та ще про наші спортивні перемоги. На всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики вихованки нашого ДЮСШ номер 8 здобули 2 золоті, 9 срібних та 17 бронзових медалей. Щиро вітаю дівчат, їх батьків та тренерів з успішним виступом.
Вшанували полеглих воїнів-інтернаціоналістів. У Кривому Розі до 34-ї річниці виведення військового контингенту з Афганістану згадували криворіжців, що віддали життя під час виконання бойових завдань на території інших країн. Дехто з ветеранів тих часів зараз стоїть на захисті нашої країни. Втім, знайшли можливість у знаменну дату прийти до меморіалів та покласти квіти. Як все це відбувалося, розкаже наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Через пекло неоголошеної афганської війни пройшли більше 160 тисяч українських солдат, у тому числі близько 3 тисяч криворіжців. 53 з них не судилося повернутися з тієї війни живими. У 34-ту річницю виведення військ з Афганістану за традицією усіх їх згадують поіменно.
Марманчук Віктор Павлович, Єфанов Микола Анатолійович, Грицаюк Віктор Петрович.
Вшанувати пам'ять своїх полеглих справжніх побратимів до меморіалу у парку Ювілейному прийшов пан Олександр, криворізький воїн-інтернаціоналіст. Під час афганської війни з 85 по 88 рік чоловік ніс службу у лавах прикордонних військ в районі міста Калайнау у провінції Багдіз. Більш ніж 30 років по тому Олександр знову взяв зброю до рук, аби у рядах Нацгвардії захищати свій дім та родину від російських загарбників, у тому числі деяких колишніх так званих побратимів та їхніх нащадків. Останнім часом приймав участь у боях під Кремінною, що на Луганщині.
Так як вони напали на нас, то я пішов. Мені треба захистити дітей своїх, батьків, дідів, правнуків, внуків, всіх, всіх людей наших, щоб ми були, як завжди кажуть, все буде Україна.
У річницю виведення військ з Афганістану хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих героїв-криворіжців, й тих, що колись виконували свій інтернаціональний обов'язок, й тих, що віддали життя, захищаючи рідну землю від російської агресії. На знак великої пошани загиблим воїнам, згадуючи подвиги синів Криворіжжя, сотні людей поклали квіти до меморіалів спочилим героям. Переживши пекло війни, афганці, як ніхто, знають ціну миру. Тому одним із перших стали на захист територіальної цілісності нашої держави після повномасштабного вторгнення РФ. Наразі у лавах сил оборони служать кількасот воїнів-інтернаціоналістів.
Багато із них знаходяться зараз на фронті. Біля 400 чоловік є на фронті. Із них члени правління, керівники районних організацій. Також багато воїнів-афганців є і волонтерами. Вони допомагають Збройним силам України.
Значний внесок ветеранів-афганців у збереження і захист Кривого Рогу на початку російсько-української війни відзначив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Щиро хотів би подякувати Федосенка Юрію Івановичу. Можу сказати, що він був в перший день і дуже зробив для того, щоб відбулася 129-та бригада, один батальйон в значної кількості був сформований із воїнів-інтернаціоналістів, а інших вони вже навчали. Тому дуже велика роль і у цієї війни.
І у захисті Кривого Рогу також.
Навіть у ці тяжкі часи влада Кривого Рогу продовжує опікуватися ветеранами минулих війн. В рамках міської програми підтримки військовослужбовців та їх родин у 2023 році на виплати воїнам-інтернаціоналістам передбачили більше 13,5 мільйонів гривень. Ще близько 300 мільйонів спрямують на підтримку учасників бойових дій та родин загиблих захисників. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Бліндажні лампочки, потужні павербанки та цілі зарядні станції з літа виготовляє криворіжець Андрій Кротов. Всі ці пристрої призначені для наших захисників та відправляються на різні напрямки, зокрема й найгарячіші. Завдяки ним військові можуть освітити свої бліндажі, підзарядити телефони і навіть підключити Starlink. Вдома у винахідника побувала наша знімальна група, побачила весь процес та дізналася, чим ми з вами також можемо допомогти волонтеру.
Припаємо всі платки, які є. Внутрішня платка з Type-C роз'ємом, для того, щоб могла вона заряджатися. Вона буде многоразова. Це не один раз вони зможуть хлопчики користуватися. І будемо її спаювати, цю платку, до акумулятора, який береться з тих же самих уже використаних цигарок електронних.
Так майже щодня кропітливо виготовляє бліндажні лампочки для наших захисників на передову криворіжець Андрій Кротов. Одна така, в залежності від ємкості батареї, здатна безперервно світити від 4 до 8 годин. Від літа волонтер зробив більше 300 таких лампочок. Вдень приблизно виготовляє їх з десяток. На один виріб іде до 15 хвилин, а от собівартість виходить не більше 100 гривень.
Ось вона десь отак горить. Яскраво освітлення вистачає на усю комнату. Ось так, вся кімната світиться, будь ласка.
Вже котрий місяць трудиться Андрій і над павербанками, які також призначаються для захисників. На його рахунку вже 60 таких. Складаються вони із вже готового корпусу та акумуляторів від електронних сигарет. Військовим віддає одразу із зарядним пристроєм. Аби повністю зарядити його, потрібно 10 годин. Але це цього вартує.
Вони всі мають Q-Charge 3 роз'єм заряду, який має швидкісну зарядку, і також 2,4 ампери, що дозволяє хлопцям заряджати одночасно два телефони. Не один, а вже два хлопці заряджають. Він має ємкість для 50 тисяч міліампер. Вистачає хлопцям приблизно, кажуть, від 7 до 10 телефонів без питань.
А нещодавно волонтер взявся за виробництво більш потужнішого пристрою – зарядної станції. Відправив на фронт вже 5 таких агрегатів. До них іде в парі кілька зарядок, аби швидше поновлювати батарею. Робота займає від 2 до 3 днів. На маленьку станцію йде близько 45 акумуляторів, на велику вже 130. На кожній обов'язково детальна інструкція.
Це ємкість самої батареї 120 тисяч міліампер.
Сама станція у нас на 100 Вт. Є більше, є на 500, є на 150. Це мається на увазі, кому куди вона потрібна. Ця станція виготовлена для того, щоб хлопці могли підключити свій Starlink. Хлопцям подобається, і я почав далі їх виробляти.
Сам Андрій згадує, з дитинства любив займатися технікою. Аби поліпшити свої навички, постійно шукає нову інформацію. Працює на ArcelorMittal, але зараз деяких працівників перевели на неповний робочий день. Тож весь вільний час почав присвячувати волонтерству та допомозі нашим військовим. Спочатку закупляв їм необхідний одяг та спорядження. Тепер його вони знаходять самі або через інших волонтерів.
З 24-го я почав, і це досі я не можу зупинитися. Гроші закінчилися, а думаю, я ж вмію щось зі своїми руками виробляти. І почав виробляти сьогодні одним хлопцям, завтра дзвонять інші, просять. Станції зараз дуже багато вже хто хоче, бо знали, що це новинка в мене, і всі хочуть дуже його отримати.
Готові вироби військовим передає поштою на різні напрямки. Останні поїхали на Бахмутський. Андрій зізнається, волонтери зараз дуже втомлені та просить їх не опускати руки. Особисто йому додає натхнення його родина, особливо двоє дітлахів. Допомогти в зборі необхідних деталей для виробів також можете і ви. Зараз потреба є в згорівших лампочках та електроцигарках. Достатньо принести їх за адресами, де організували збір, аби потім передати Андрієві. Весь перелік ви зараз бачите на своїх екранах. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Знай наших на Дніпропетровщині в День закоханих побралось найбільше молодята, ніж в будь-якому іншому регіоні. Приємну статистику повідомили в Міністерстві юстиції. Протягом 14 лютого на території України офіційно зареєстрували свої стосунки 1754 нові родини. З них 180 саме у Дніпропетровській області. На другому місці Київ, де до шлюбу вступили 151 пара. І трійку лідерів замикає Одещина та 142 пари молодят відповідно. Як оголосили у відомстві, за спрощеною процедурою в рамках проєкту «Шлюб за добу», не очікуючи встановленого терміну, одружилося 75 пар. Нагадаю, у Кривому Розі лише у Центрально-міському РАЦСі в День Валентина побралися 12 пар закоханих. І на цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.